Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна правда правіків. Вона нутрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог п'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Давньогрецький філософ Сократ писав: «Заговори, щоб я тебе побачив».
Не поняв.
А от і спіймався, бо правильно буде не поняв, а зрозумів.
Дякую за підказку. Надалі буду старатися говорити правильно. Тепер розумію, Сократ був правий. Людину цінують за її розум, уміння грамотно висловлювати свої думки, за багатство словникового запасу.
От і добре, що ти зрозумів, адже ми, на жаль, щоденно у мовленні робимо помилки.
А цікаво, які?
Ну, наприклад, говоримо, думки збігаються, замість співпадають, вірна відповідь замість правильна.
А можна я продовжу?
Так, звісно.
Неправильно підручник по літературі, а правильно з літератури. Не приймати участь, а брати участь. Не любимий герой, а улюблений.
Гадаю, що сьогоднішні наші підказки допоможуть говорити правильно та грамотно. Говорімо правильно.
Говорімо правильно!
Знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк, невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну, солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх не захищають, боронять Україну, й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви, то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна. Затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна. На півдні й сході досі луплять гради.
Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись. Зречися, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разниця, нехай тобі не буде. За кораблем російським все, на дно, пишайтесь нашим, українським, люди.
Це кордон між державами. Якої мари ви вчепилися за цей мертвий язик?
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон.
Мова це кордон.
Як З С У навчились зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніше, ніж вампірам часник. У двадцять другому українські слова спалили російський слід, ефективніше, ніж в двадцять першому вакцина ковід. По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон.
Мова це кордон.
Зникли окупантські треки, як роса на сонці. Інстасамка і Кіркоров більше не грають в колонці. Росте нове покоління свідомих людей, для яких кацапська віп-персона no name. Трепи залітають тільки українські треки, ставлю найдорожчі, найміцніші бренди. Солов'їна в тренді, тренді, тренді. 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 По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон. Мова — це кордон.